Майже вся хлопчача аудиторія, яка у нас тут на задньому плані, це якраз наші з вами однофакультетники, це представники технологічного факультету. Тобто ці хлопці теж знають, що таке і навчально-виробничі майстерні, що таке автосправа, і хтось уже, мабуть, різці пробував заточувати, а хтось сверла ламати, уже ж кому як пощастило. Тобто, в принципі, хлопці, да.
Без этого не бывает.
Але якщо людина займається улюбленою справою, то от вам живий приклад того, що людина, яка закінчує наш... Я теж закінчую цей факультет, тому можу повністю казати, наш факультет, вона має всі можливості для самореалізації в самих різних галузях. Скажімо, в спорті, є наші випускники в бізнесі, є в державній службі, де завгодно, тобто перераховувати не будемо. Але не, щоб не ображати інші факультети, їх представники теж тут присутні. І раз у нас сьогодні так напередодні Дня Святого Валентина, то у нас є вже одна повністю сімейна пара, це сім'я Старченків Руслан і Олена, які вже прийняли це рішення, от вирішили, що не треба чекати, поки там настанеться доросле життя, а вже в нього вступати. І є пара, це Марія і Владислав, люди, які от буквально за якийсь тиждень зроблять цей важливий крок у своєму житті. І от, ну, багато кажуть, різні думки. От сьогодні ми йшли тут з хлопцями трохи сперечалися, чи треба студентам створювати сім'ї, чи це, чи це ще рано, чи гроші треба заробляти, а потім сім'ю. Ну, то сам, самі різні точки зору, причому, що саме цікаво, от, студенти одного віку мають, ну, діаметрально протилежні думки з цього приводу. Хтось каже рано. Отут якраз оцей сектор у нас тут за столом зібрався, це всі прихильники студентських сімей. Я відкрию страшну таємницю. Ірина Григорівна Соломаха свою сім'ю створила в студентські роки. От сім'я Барбашів, яку представляє, теж з дружиною три роки просиділи з однієї парти, потім вирішили, що все досить, пора вже здаватися. От. Тому я вам скажу, що Микола Олексійович Носко, наш ректор, весь час, коли він виступає на якихось таких от цікавих масових заходах, він підкреслює, що студентські сім'ї найміцніші. Бо він із своєю дружиною теж в студентські роки познайомилися, зустрілися, от до цього часу пліч-о-пліч крокують. Тому от ми вважаємо, що це так. З іншого боку, хтось каже, ну, сім'я вона заважає навчанню. От там це ціла купа проблем, немає коли займатися іншим. От. Але з цим я теж не можу погодитись. От у нас, я згадував вже сім'я Старченків, я думаю, всі знають в університеті цю сім'ю. І Руслан і Олена – це є співзасновники, по-перше, крім того, що вони заснували свою сім'ю, вони є засновниками студентського телебачення «Гармата ТБ», яке теж сьогодні тут у нас присутнє і знімає. І крім того, Руслан у нас ще голова обласної студради, тобто ще й цим займається. Коли він це встигає робити, я, чесно кажучи, не знаю. Я б на його місці вже б здався, він ще тягне. І ремонт ще вдома робить, бо вже ж сім'я є. От. І крім того, вони ще тут цілу купу пропозицій, яких своїх думок, ми вже тут багато обговорювали. Дійсно, треба, не треба студентам. Ну, все рівно ж від цього студенти рішення будуть самі приймати. Але сама постановка питання цікава. Ну, то куди вам оце не терпиться, там одружуються. А з іншого боку, чого чекати? Але я до чого веду, що у студентів є свої пропозиції, от, можливо, ці пропозиції були б цікаві і депутатському корпусу, десь якісь заходи за участю студентських саме сімей влаштовувати в нас у місті. Бо якось у нас міс університету там проходить, містер університету проходить. Може би ще якісь заходи. От якраз Руслан і Олена, я думаю, поділяться своїми думками з цього приводу.